Найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. Дане відео я хочу розпочати з того, що вся інформація щодо створених мною даних освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор надзвичайно креативно та ефективно розміщена на електронних сторінках електронного підручника. Я наполягала і надалі аргументуватиму, аргументуватиму, що саме такий формат надання освітньої інформації є найефективнішим та найдоцільнішим в системі навчання українських діток. І не лише з математики, а й з інших предметів. Але на даному момент хочу зупинитися на чіткому розрізненні презентаційного і електронно-креативного формату надання освітніх послуг, а це і є освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри. Саме так я його принаймні для себе назвала електронно-креативний формат. І в контексті даної інформації варто згадати великого філософа стародавнього Китаю Конфуція, який часто стверджував: те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію. Саме в цьому форматі я і старалася розробити власний електронний підручник. Тобто тоді, коли на кожній сторінці електронного підручника можливо і варто, і потрібно видозмінювати все, що вважаю за потрібним, але у відповідності до правил та алгоритму дій. Хоча і правила можна змінювати. Неважливо, чи ти виконуєш завдання за правилами навчально-казкового героя, чи ти виконуєш завдання за власними правилами, з власно створеними правилами. Але правила, як закони, мають дуже чітко працювати і існувати на кожній сторінці електронного підручника. Отож, увага на екран. Електронний підручник складається з електронних сторінок, в якому частину великої уваги займають навчально-казкові герої, які, як ми казали, пропонують правила власні виконання кожної гри, поки що з математики. Отже, пропоную вашій увазі сторінка номер сто сім, на якій ми будемо розв'язувати приклади, але приклади непрості. Потрібно буде у порожніх рамках створити із розкиданого, абсолютно розкиданого розмаїття стилізованого лічильного матеріалу, скласти приклади. Ну, наприклад, будемо пробувати. Ось ми додаємо одну сніжинку, стилізовану, звичайно, іншу сніжинку, і далі, порахувавши, ми будемо знати, що має утворитися дві сніжинки. Ось вони в нас утворилися. Тобто ми сформували із окремо розділеної стилізованого лічильного матеріалу, сформували уже тепер предметну множину. Далі ми шукаємо, звичайно, на клавіатурі і пишемо відповідну цифру. Отже, один плюс один дорівнює два.
Я більше ніж упевнена, що кожній дитині буде надзвичайно цікаво працювати саме з таким електронним підручником для того, аби змінювати все по-своєму, адже потім можна так само в такому самому форматі спробувати додати і інший стилізований матеріал. Ну, наприклад, давайте спробуємо відшукати, скільки ж у нас тут смайликів. Ось у нас смайлик. Головне, аби їх не загубити на електронній сторінці і відшукати, ось у нас ще один є. Ось, отже, один смайлик плюс один смайлик дорівнює бути два смайлика. Саме в такому форматі, електронному, креативному форматі, я впевнена, що діткам буде надзвичайно цікаво виконувати різноманітні завдання і при цьому видозмінювати все, що хочеш видозмінювати. Адже використовуючи електронний ресурс комп'ютера, можна змінити колір, можна змінити форму, можна змінити величину предмета. Взагалі можна змінити і самі приклади, яка різниця які. Головне, аби додавати, віднімати, а в майбутньому множити, ділити та порівнювати весь лічильний матеріал, а також і математичні вирази. Тому увага! Прошу, користуйтеся і працюйте з освітніми лайфхаками, навчально-корекційними іграми в електронному форматі. Надалі бувайте здорові! До нових відео!